Вітаю, друзі, 5 серпня. УКРАЇНА ПІД ВЛАДОЮ САТАНІСТІВ. Це не конспірологія, це не вигадки. Насправді, на жаль, так і є. В Києві в 2009 році в колишньому будинку культури на Бортничах, котрий переробили в будівлю, яка нагадує стародавні оборонні споруди, замок, його і називають так вони самі Чорний замок, пройшов зліт магів і колдунів. Ну і там серед всіх інших гостей була Ольга Фреймут, Остап Ступка, деякі ще відомі люди, політики і увага! В цьому заході брали участь два кума. Голова нинішнього Офісу президента Андрій Єрмак і його кум Микола Тищенко. Ну, хтось може сказати, що це просто забави. Подивіться, до речі, ось відео, шматочки відео, подивіться.
На видео с этого события нам удалось идентифицировать телеведущую Ольгу Фреймут, политика Евгения Червоненко, актера Остапа Ступку и журналиста Олеся Бузину. Но самыми интересными персонажами из присутствующих оказались народный депутат Николай Тищенко и Андрей Ермак, глава офиса президента Зеленского.
Меня зовут Маг Белой Магии Николай Тищенко.
Єрмак, Тищенко, забави, маги, колдуни і так далі, і так далі. Воно з одного боку так, а з іншого боку, коли в Єрмака запитали в день його призначення головою Офісу президента, що він робив на зльоті магів і колдунів, він втік. Втік від журналістів і нічого не прокоментував.
Росіянами, з російською стороною.
В 99 году вы с Тищенко были на колдовском обряде. Вы занимаетесь колдовством? Ну, пожалуйста, вы же уже
Извините, я даже не хочу это.
Николай Тищенко подтвердил, что вы были там. Ну почему вы боитесь сказать? Вы занимаетесь магом, колдовством?
Андрей.
Нам охрану вызывать или вы будете обратно?
Да, вызывайте.
Это администрация президента, а не...
Ты кто такой?
І захищали його, кинувся Олександр Артюх, Кирило Тимошенко, щоб ці питання не задавали. А в чому ж проблема? А проблема в тому, що вся ця публіка користується послугами магів, гадалок, колдунів, проводять окультні обряди, ставлять защити, ну і так далі, і так далі.
От подивіться ще одне відео, дуже цікаве відео, це Марія Тиха.
Чи захищала ти когось з нашого політикуму?
Да у меня много там всяких есть, конечно.
Угу.
Ну, поскольку я сейчас считаюсь, типа, лучшей в Украине, среди медийных, я имею в виду, практиков, да, я сейчас не говорю про всех.
Угу.
У меня уважение огромное есть ко всем практикам Украины, потому что у нас есть много серых кардиналов, которые действительно толковые. Я про медийные говорю практиков, то есть я, ну, типа, как вроде на рынке считаюсь лучшей сейчас, и понятное дело, что политики ж бегут тому, у кого дороже всегда.
Середній чек, який з депутатів ти береш?
Смотря какой запрос. Защита стартует от 20 тысяч долларов. Это защита стартует. В зависимости от того, насколько ставить, как правильно ставить.
Ай-яй-яй, я думав, ти скажеш там 70-80 тисяч гривень.
За что? За защиту? А с хера ли защищать сила его должна? Он кто такой?
Ні, ну я думав, що в тебе такі чеки, там, типа 80, 100, 150 тисяч гривень, ні?
Смотри, у меня консультация стоит 12 тысяч сейчас, да. Консультация срочная стоит тридцатку. Это срочная консультация, прям сегодня-завтра. Я стараюсь так, потому что у меня тупо все расписано, у меня нет времени просто элементарно. Я стараюсь прям, я вообще после пластики, блин, я даже не отдохнула. Я начала опять пахать как конь. У меня уже нервная система говорит: Маша, алло, ну ты нормальная, ну типа, ну алло. А смотри, если мы говорим про обряды, я сейчас за обряды не беру дешевле, нежели двушка долларов. Для политиков это 20 плюс и выше.
Друзі, перестаньте сварити наших політиків за те, що вони крадуть у нас гроші. Їм треба купувати годинники для Альони Омович. Треба в Марії Тихої купувати обряди за 20 тисяч доларів. Їм більше треба, ніж нам.
Вона екстрасенс, відьма, ну вона так себе називає. Вона відома своїми гучними ритуалами та містичними передбаченнями. І от вона на цьому відео розповідала, як вона працює з народними депутатами. Не тільки з народними депутатами, з Офісом президента, Кабінетом міністрів. Ви скажете, що в цих людей в голові? От те й в голові. От те й в голові. Вони запрошували колдунів, гадалок, вони їх запрошували. До речі, на записах НАБУ з квартири Міндіча є декілька епізодів з гадалками. Я сподіваюся, що зараз гадалки, які бачать це відео, вони, як правило, відслідковують подібні речі, вони чітко зрозуміють, що вони попали на записи. На плівках НАБУ є гадалки, які гадали Міндічу, його гостям і так далі, і так далі. Тому коли Олександр Дубінський каже, там на шабат зустрічались Міндіча на квартирі. Шабат шабатом, а шалом шаломом. Там гадали, крім всього, там окультні речі здійснювали. І вони в це вірять. Вони сатаністи.
Вони сатаністи і більше того, вони користуються послугами гадалок, щоб з'ясувати майбутнє, щоб з'ясувати, треба наступати на фронті чи не треба. Вдумайтесь, гадалки вирішують. Треба політичну цю дію робити чи не треба. Коли я це все дивлюсь, то я розумію, чому інструктор з мін'єту стала послом в Болгарію. От подивіться це відео ще одне Марії Тихої, де вона розказує, що вона зливний бачок, бо спала з депутатами.
Ти коли-небудь спала з депутатами?
Да, каюсь. Каюсь. Я после этого чувствовала себя как мусорное ведро, как сливной бачок, честно. Не знаю, вот максимально для меня все грязные они. Вот не могу.
Верховної Ради чи Київради? Не Київради, да?
<laughs> Да. Верховной.
З найбільшої партії, яка там представлена.
Вася, какой ужас! С достаточно таких вот серьезных, да, партий. С больших.
Там немає несерйозних.
Я понимаю, но довольно-таки весомые персонажи в нашей политике на сегодняшний день.
Що вони тобі розповідають, як там влаштований світ небожителей?
Я это не слушаю, эту херню, это дичь какая-то для меня. Я не понимаю, как человек, который находится при власти, который вот в такое время трудное как-то должен командовать там страной, руководить, да? Ну, я сейчас просто про всех конкретно говорю. Может позволить себе подобные вещи, как они делают. Не приходить, не голосовать. Даже кнопки нажать не могут. Ты видел? Сидят, пикают, пикают. Они такие. Один носу колупается, второй там что дрожит за стенкой, третий, ну, что это? Это нормально считается?
Ну, вони вже там, можна вже не напрягатися.
Слушай, я не знаю, Вась, мне кажется, что до тех пор, пока будут при власти вот такие вот партии, которые у нас в Верховной Раде сидят, то ничего хорошего в этой стране не будет, честно. Зачисточку пора уже делать, и я рада, что господин Зеленский занимается этим сейчас. Реально пошла какая-то зачисточка, это хорошо.
Ви уявляєте, що в цих людей в голові? От да. Увага, а ось оце відео, де модель еротична Альона Омович зізнається, що їй народний депутат подарував годинник за 200 тисяч баксів.
Тобі подарували годинник Рішар Міль за 200 тисяч доларів.
Да, это было.
Хто це був?
Поклонник, очень-очень самодостаточный, обеспеченный. Не мой молодой человек.
Чим він займається?
Политик.
Політик.
Да.
Український політик?
Да.
Він депутат?
Да. <laughs>
Отак от, друзі, бачите, що корупційні гроші українських політиків, куди вони йдуть, куди вони їх витрачають, ви запитаєте? На годинники для Альони Омович.
Да, грешна, каюсь.
Ну, любителі таких моделей є у нас Данило Гетьманцев, він їх оподатковує і так далі, і так далі. Не знаю, чи це він 200 тисяч, він міг собі дозволити годинник такий подарувати, все-таки сидіти на потоках митниці, контрафакта, акцизу, група Монако. Але, друзі, я ж про інше. Я про те, що в них в голові. От вдумайтесь, що у них в голові. Маги, гадалки, окультні заходи. Розводять їх як лохівці, баби з цими губенями. Просто на все. А тепер увага. У мене питання до Служби безпеки України. А оцих гадалок, шмадалок, магів і тому подібне на детектор сажали? Вони дають поради вищому керівництву держави, а потім гинуть, ну, тисячі українців, сотні тисяч. Це страшні речі. І це треба буде окремо розслідувати. Ну і, до речі, я вам скажу тут ще один дуже важливий такий момент важливий. Оці всі ігрища з магами, гадалками, відьмами і тому подібне, та порномоделями, це все демонструє і повністю доводить, чому відбувається погром православної віри в Україні. Тому що вони сатаністи, і управляють ними сатаністи. І в радники він собі бере відвертих сатаністів Зеленський, в тому числі іноземних, передивіться. Це ж не приховується. Він не просто атеїст, він не просто совєтський чоловік, він сатаніст, він вірує в окультні речі. І не тільки він, а їхня оця моносрань зелена вся. Вони користуються послугами відьом. Зранку, я вибачаюсь, смокче в нього, а в обід поради дає, карти розкладає. І так вони керують державою. Боже, врятуй нашу країну від цієї зеленої нечисті, від цих сатаністів. Друзі, да відкрийте очі. Відкрийте очі і подивіться, вони не просто богоборники, вони не просто атеїсти, вони сатаністи. І наш богобоязкий народ віддав в руки сатаністів країну.
Гибель мільйонів, знищена країна і так далі. Я не знаю, що там в Росії. Мене це найменше цікавить. Але я бачу, що тут. Боже, врятуй Україну. Захисти, спаси і помилуй. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.